Небезпечний похід у Карпатах під час спуску з вершини травмувався чоловік. 37-річний турист зі Львова пошкодив ногу, не міг самостійно продовжувати рух та потребував транспортування. Про це рятувальників повідомила подруга, яка була з ним на маршруті. Вони саме рухались з гори Скалка Передні в селі Гута.
Для надання допомоги було залучено гірських рятувальників Івано-Франківська, котрі прибули до місця перебування потерпілого, надали чоловіку першу домедичну допомогу та на спеціальних ношах транспортували до власного автомобіля, яким чоловік та жінка направилися до постійного місця проживання до міста Львів.
Наразі у високогір'ї Карпат зберігається мінусова температура повітря та опади у вигляді снігу, тож рятувальники рекомендують утриматись від походів у гори. Та якщо вже вирушили у мандрівку, слід добре підготуватись і дотримуватись правил безпеки.
Рекомендуємо вам вибирати лише знайомі маршрути, використовувати відповідне обладнання зимового сезону, а також обов'язково орієнтуватися в зимовому спорядженні свого рюкзака. Та будьте готові, що якщо прогноз погоди показує температуру мінус 5, то по відчуттях це мінус 10. Завжди перевіряйте прогноз погоди і відмовтесь від походу в разі погіршення погодних умов.
Крім того, свій похід необхідно зареєструвати у гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Це можна зробити заздалегідь через онлайн-форму або мобільний застосунок «Порятунок у горах». Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.